Вітаю, друзі! В інтернеті багато адвокатів пропонують свої послуги щодо оформлення відстрочки від призову. Ми вирішили розповісти вам, як це зробити самостійно. Адже навіщо платити більше, правильно ж? Також підкажемо важливі правила, на які варто звернути увагу. І найголовніше, розповімо, чи можна подати таку заяву без особистого відвідування Т Ц К. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і обов'язково підпишіться на наш канал. Тут корисний контент не тільки для бухгалтерів і кадровиків, але й для кожного із вас. Почнемо з того, що для оформлення заяви на відстрочку треба мати відповідну підставу. Ну і одразу ж відповім на питання, яке ви задаєте найчастіше. Якщо я маю підстави для відстрочки, оформлювати її чи ще почекати? Так, потрібно оформлювати. Якщо у вас є підстава для отримання відстрочки, автоматично вона не виникає. Фактично, у вас є лише право на отримання відстрочки, яке треба реалізувати у Т Ц К шляхом проходження певної процедури. При цьому дуже розповсюджений міф про те, що вас не зможуть мобілізувати, якщо у вас є право на відстрочку. Якщо у вас це право оформлено, то так не зможуть. А якщо ви нічого не оформлювали і не встигли подати заяву до моменту вашої мобілізації, то потім вже ваша відстрочка працювати не буде. Після призову під час мобілізації та зарахування до особистого складу військової частини подавати заяву про відстрочку вже запізно. На цій стадії можна лише застосовувати підстави звільнення із військової служби. Тож зрозуміло, що оформлювати відстрочку все ж таки потрібно. Далі перейдемо до самої процедури. Хто оформлює відстрочку? Це робить Т Ц К. Ну, точніше, при Т Ц К створюється відповідна комісія, яка і розглядає питання надання відстрочки. Чи потрібно проходити В Л К? Зараз постанова п'ятсот шістдесят прямо забороняє направляти на В Л К військовозобов'язаних, які звернулися до комісії із заявою про оформлення відстрочки. Хоча, відверто кажучи, на практиці Т Ц К постійно цим грішить. Проте, ще раз підкреслюю, є пряма норма постанови, за якою цього робити не потрібно. Як звернутися за відстрочкою? Для того, щоб оформити відстрочку, потрібно подати заяву за затвердженою формою. Її ви бачите на екрані, і посилання я залишу в описі під цим відео. Будьте готові мати із собою два екземпляри заяви. Перший екземпляр із додатками ви передасте особі, яка уповноважена отримувати такі документи. На другому екземплярі вашої заяви просіть, щоб особа розписалась про отримання, зазначивши свою посаду, прізвище, ім'я по батькові, дату, підпис і, бажано, але не обов'язково, печатку Т Ц К.
Звісно ж, до заяви додаються документи, які підтверджують право на відстрочку. Які це документи, зазначено в додатку п'ять до порядку. Причому порядок вимагає, щоб документи подавалися в оригіналах або у засвідчених у встановленому порядку копіях. Тому в ідеалі, щоб Т Ц К зайвий раз до вас не чіплялися, надавати нотаріально засвідчені копії таких документів. Важливий момент. Постанова вимагає, щоб така заява була подана особисто. І ви дуже часто питаєте, що це означає? Чи потрібно самому йти у Т Ц К або ж можна подати таку заяву поштою? Звісно, більшість Т Ц К тлумачить це на свою користь і вважають, що тільки сам військовозобов'язаний має подати такі документи і ніякої пошти. Але насправді тут поняття «особисто» означає зробити це самостійно, а не через представника. А спосіб подання, чи то відвідування Т Ц К, чи то поштою, ніяк на це не впливає. Більше того, зараз суди притримуються такої ж позиції, ну і вважають, що обов'язок особисто повідомити не означає особисто прибути. А що далі, спитаєте ви? Далі комісія розглядає подані вами документи, може навіть робити запити до органів влади для здобуття певної інформації. Результат оформлюється протоколом. В кінці кінців можливі два варіанти рішень. Перше – надання відстрочки. Ну і як результат особі надається довідка із зазначенням строку відстрочки. Другий – відмова у наданні відстрочки. Про це військовозобов'язаному повідомляють письмово із зазначенням причин відмови. Є і чітко прописані строки цієї процедури. Строк розгляду документів – сім днів, але не пізніше наступного дня після надходження відповідей на запити. В свою чергу, строк повідомлення вас про прийняте рішення теж прописаний. Не пізніше, ніж на наступний день після ухвалення такого рішення. І найважливіше, після отримання довідки перевірте, щоб надана вам відстрочка з'явилася у Резерв Плюс. Якщо її там немає, звертайтеся до Т Ц К із вимогою внести цю інформацію. Чому це важливо? А тому, що якщо в Резерв Плюс не відображається інформація про вашу відстрочку, то відповідно і в реєстрі «Оберіг» її немає. Тому в разі зупинки вас представниками Т Ц К вам буде дуже важко підтвердити вашу відстрочку, ну особливо якщо ви випадково залишили довідку вдома. Ну і наостанок два важливі питання. Перше. На який строк надається відстрочка? Строк відстрочки має бути зазначений в довідці. Вона надається на строк дії відповідних підстав, але не більше як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України.
Тобто на сьогодні це не більше, ніж до дев'ятого листопада включно. Тобто виходить, що оскільки воєнний стан у нас продовжується кожні три місяці, то і відстрочку потрібно продовжувати кожні три місяці. Це важливо. Не забувайте про це. Для того, щоб продовжити відстрочку, потрібно скласти відповідну заяву і подати її знову ж таки до комісії при Т Ц К. І друге. Чи зможуть мене мобілізувати після подачі заяви, поки я ще не отримую рішення про відстрочку? Ні. До ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу. Про це чітко зазначено в постанові. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!